Олександр Архипенко, Соня Делоне, Олександра Екстер, Михайло Андрієнко-Нечитайло – це все українці, чиї радикальні ідеї зробили Париж епіцентром модернізму. Та їхнє походження губилося у чужих ярликах, а Україна, що не встояла під тиском більшовиків, фактично була позбавлена голосу. Та сьогодні все інакше. Цифрові медіа миттєво перетворюють емоцію на дію. Перегляди конвертуються у шери, шери у донати. Україна має власну дипломатичну суб'єктність, а пророче «Contra spem spero» Лесі Українки стало кодом незламності. Саме тому народилася «La Chanson de la Forêt» – перша велика професійна сценічна версія лісової пісні французькою. Dakh Daughters, режисерка Люсі Берилович і театр Le Préau залучили більш як дві тисячі людей від акторів та музикантів до французьких школярів, які вивчили українські пісні. На сцені Мавка і Лукаш говорять про свободу, гідність і любов мовою, зрозумілою всій Європі. Ця постановка одночасно відкриває Лесю франкомовному світові, демонструє рівноправне творче партнерство українців і французів та перетворює класику на щит культурної ідентичності. Там, де сто років тому голоси наших модерністів розчинялися у міжнародному модерні, сьогодні музика Dakh Daughters звучить в унісон з серцем країни, що бореться. Про це мають говорити і в Україні, але для цього потрібен ваш шер.